Кандидат у народні депутати по сто дев'яносто п'ятому виборчому округу Володимир Зубик продовжує підписувати з черкаською громадою соціальні угоди. Цей документ містить заходи, спрямовані на покращення соціального захисту населення. Серед них подолання безробіття, впровадження системи пільг для інвалідів, пенсіонерів та малозабезпечених сімей. Також документ містить заходи для покращення розвитку бізнесу, підтримки молоді та юнацтва, з модернізації житлово-комунального господарства, покращення матеріально-технічної бази освітніх закладів тощо.
Буде бонусом і що буде... Дві перших ми підписували в районних центрах. Це Чорнобай, це Драбів. Соціальна угода, на якій є ряд господарських проєктів, які я як кандидат в депутати, якщо буду депутатом, беру на себе зобов'язання виконати. Чи це буде коштом приватних компаній, чи це буде комбіновано з державним, бюджетними коштами, які я пролобіюю, щоб вони були виділені на конкретні суспільно значимі оті діла. Але це потрібно робити.
Черговий документ соціального партнерства кандидат у народні депутати днями підписав з керівниками трьох комітетів самоорганізації населення мікрорайонів Південний, Перемога та Привокзальний. Соціальною угодою кандидат у нардепи зобов'язався допомогти вирішити одну з болючих проблем черкасців, а саме добудувати у місті глибинний колектор, що проходить від вулиці Хоменка до Мисливського узвозу. Він дасть можливість зменшити кількість витоків в Дніпро. Також розвантажить існуючі мережі зливової каналізації та очисні споруди Чорний Яр.
І серед тих двадцяти, що тих п'ять років наступних не пройде просто. Ця задача багато мільйона. По оцінкам спеціалістів, вона десь від п'ятдесяти мільйонів до триста-чотириста мільйонів гривень коштує, не враховуючи документацію, яку потрібно замовити і виконати. І я на себе таку задачу беру. Будуть це державні гроші, я не впевнений, будуть це якісь комбіновані зусилля, очевидно так, і приватних структур, і держави. Але я думаю, що черкащани серйозно виграють від того, що такий захід буде зроблений. Вирішенні тих чи інших проблем.
Соціальні угоди, говорить Володимир Зубик, з територіальними громадами свого округу має підписувати кожен, хто претендує на депутатство у Верховній Раді.
Благодійний фонд кварталів, десь допоміг провести асфальт, десь поставили дитячі майданчики і захід, і сподіваюся, ми це будемо також, також сім'ї, багато тут, саме в місті інших проблем.
Відповідний законопроект про соціальну угоду він має намір подати на розгляд до парламенту одразу, як стане депутатом.
Благодійний фонд, я маю таку можливість. Я в тому проєкті передбачу, щоб кожен кандидат в депутати складав такі соціальні угоди, і якщо він їх не виконує протягом року, не виконує більше ніж п'ятдесят відсотків, то тридцять відсотків виборців були б для нього тою кількістю людей, які б могли підписатися і відкликати його.